Всім привіт! З вами знову Даня! І сьогодні ми продовжуємо збирати мотоцикли Lego Marvel. Сьогодні в нас мотоцикл Чорної вдови. Беремо інструкцію і другий пакетик. І відкриваємо.
Ось що в нас вийшло. Мотоцикл Чорної вдови. У, у Чорної вдови є бластер і електронні як, якісь палиці, якими можна битися. Він теж може стріляти, цей мотоцикл. І от такі в нас є два мотоцикли: Капітана Америки та Чорної вдови. Ці моделі мотоциклів дуже мене вразили. Я дуже радий, що вони поповнять мою колекцію. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Я буду знімати для вас дуже цікаві відео. Всім пока!